За Україну нашу рідну, одна душа в боях.
Обізвався козак молоденький, обізвався козак молоденький.
Дякую вам від себе, від нашого колективу, від університету та, напевно, від всіх українців за те, що ми маємо можливість жити і працювати тут, на Волині, у відносно спокійній ситуації. Це надзвичайно тісно пов'язані ці поняття. Бісмарк написав дуже правильні слова. Ворог приходить туди, де програє учитель і священник. Тому освіта в сучасних умовах є дуже важливий елемент національної безпеки. Те, яку систему освіти і виховання ми зараз будемо реалізовувати в школах і в закладах вищої освіти, залежить наше майбутнє, залежить розвиток нашої держави після закінчення і перемоги нашої.
Художньому керівнику, заслуженому діячу мистецтв України професору Віталію Охманюку. Анатолію Никифоровичу.